MoneyInside – это единственный в Канаде подкаст на русском языке о деньгах, экономике и личных финансах. Этот проект подготовлен компанией Artem Financial. Мы профессионально занимаемся финансами уже не один год и всегда рады новым клиентам. Список наших услуг, включая калькулятор страховок для приезжающих в Канаду, можно найти на нашем сайте artemfinancial.ca. Поделитесь информацией о нас с вашими друзьями.
Вітаю вас, шановні слухачі підкасту MoneyInside, вашого підкасту про економіку, гроші та особисті фінанси. А з нами сьогодні в студії завітала до нас Ольга Василенко, ліцензований страховий агент. І вона буде нам розповідати про страхування життя в Канаді, а саме про тимчасові страховки. Привіт, Оля. Розкажи трохи, може, про себе.
Всім привіт! Дуже приємно поспілкуватися з вами, Ірина. Перш за все розповім трохи про себе. Я ліцензований страховий агент, проживаю в Канаді вже 7 років, в страховій індустрії 5 років, і я спеціалізуюсь на страхуванні життя та здоров'я людей.
Дякую. Ну і почнемо тоді, перейдемо до нашого першого питання. Розкажи, будь ласка, навіщо вони потрібні, ці страховки, що вони нам взагалі дають?
Перш за все, вони потрібні для того, щоб продовжувати той самий рівень життя в сім'ї у випадку смерті одного з подружжя.
Угу.
Тобто, якщо людини не стало, то хтось має продовжити, відновити її доход. По-друге, сплатити борги. Наприклад, якщо у вас є іпотека, якісь борги за кредитками, кредит на навчання, на автомобіль, тобто будь-які борги. А також сплатити податки, оскільки в Канаді у випадку смерті виникають податкові зобов'язання.
Угу, зрозуміло. А як ви вважаєте, чи потрібна страховка життя для всіх?
Основний сенс страховки – це не заробити, а забезпечити фінансову подушку безпеки для ваших найближчих людей. Тому це залежить від фінансових зобов'язань. Якщо один з подружжя працює, а інший не працює, то, звичайно, в першу чергу нам треба застрахувати працюючу людину, тому що у разі її смерті не буде кому утримувати родину. Але, до речі, часто люди думають, що один з подружжя, який доглядає за дитиною, що він не потребує страхування, але ця думка докорінно невірна. У цьому випадку необхідно порахувати, скільки у разі смерті того, хто доглядає за дітьми, той, хто залишився, буде вимушений платити няні, щоб він міг далі працювати. Тобто має сенс робити страховку життя на кожного з подружжя, навіть якщо хтось не працює і доглядає за дітьми.
Дякую вам дуже. А скажіть, ще які переваги тимчасових страховок?
Перш за все, найголовніша перевага – це простота, низька ціна і простота розуміння. Наскільки ти застрахувався, стільки й отримують вигодонабувачі, англійською це beneficiaries, то ми будемо називати їх бенефіціарами для простоти розуміння. Ось, також, по-друге, такий вид страхування, він є в будь-якій страховій компанії, тобто це одна з переваг. І наступна перевага – це зазвичай цю страховку можна поновити, тобто renew, на наступний термін, на заздалегідь обумовленою ціною та, що найголовніше, без медичних питань та без медичних тестів. Тобто, якщо стан здоров'я погіршився і ви не можете вже купити нову страховку, то ви можете без цих тестів зробити renew по закінченню першої страховки.
Тобто обновити, не здаючи знову ці всі аналізи, так виходить?
Тест. І ціна буде вже оговорена в першій страховці, тобто ви робите її на 10 років, ці 10 років минають, і у вас стан здоров'я погіршився, ви можете зробити renew без тестів і отримати по заздалегідь обумовленій ціні нову страховку ще на якийсь період.
Надійно. А скажіть, будь ласка, чи є недоліки? От які недоліки?
Так,
Інша сторона медалі, як то кажуть.
звичайно, є недоліки. Перш за все, цю страховку майже більшість людей, майже 95%, вони її не отримують виплату за цією страховкою, оскільки тривалість життя, вона зазвичай буде більшою, ніж термін дії страховки. І також іншим недоліком є це те, що немає накопичувальної частини. Тобто нагадаю, що ми обговорюємо найпростіший вид страховок, це тимчасові страховки, накопичувальна частина є в постійних страховках, також в постійних страховках є, а в тимчасових немає, це прив'язки до інфляції, немає інвестицій, ви не можете робити інвестиції. Тобто постійні ми обговоримо в наступних подкастах, але ми все одно продаємо постійні, то можете звертатися, якщо є питання по них.
Угу. Ну, сьогодні ми про тимчасові говоримо, як найперші, про які ми хотіли розказати. Але буде цікаво послухати про всі. Таке ж питання, на який краще, на який період і на яку суму брати таку страховку? Якщо людина хоче взяти тимчасову, що ви порадите?
Тобто це індивідуальне питання, і воно залежить не тільки від бюджету, але й від розміру і стабільності заробітку другого з подружжя, що залишиться живим, кількості накопичених інвестицій і пасивних доходів.
Мгм.
Як мінімум, треба покрити борги у разі смерті і зробити страховку на термін дії іпотеки, та поки діти не стануть повнолітніми. І більшість людей роблять тимчасове страхування життя для оплати боргів, в основному це іпотека, і для забезпечення фінансової стабільності в сім'ї після відходу з життя. І у зв'язку з цим для більшості людей тимчасова страховка життя буде найбільш оптимальна з погляду бюджету.
Мгм. Ясно. А як взагалі встановлюється ціна на страховку? Це залежить якось від нас?
Це ціну встановлює завжди страхова компанія, тобто страховий агент не може ані збільшити ціну, ані надати знижку. Ціни вони залежать від віку, від статі, від стану здоров'я, від куріння, від типу страхування, розміру страховки. Тобто, чим коротший термін страховки, тим вона дешевша. А вартість страховки життя на жінку вона буде нижча, ніж на чоловіка при всіх інших рівних.
Ні.
Для курця страховка буде в два, а то і в три рази дорожча. І ми можемо подивитися приклад цін на страховки на нашому сайті. Тобто можемо подивитися приклад на нашому сайті, посилання ми надамо під відео.
Мгм.
Тобто можемо погратися з цифрами. Наприклад, у нас буде чоловік з датою народження 1 травня 1985 року, він не курить, покриття зробимо на півмільйона і на 25 років. І зробимо квоту, тобто ціна буде 55 доларів 17 центів, найдешевша 55 доларів на центів.
Мгм. Це в місяць, так?
Так, на місяць.
Мгм.
Тобто я обрала monthly payment, тобто на місяць. Якщо ми оберемо жінку, то це буде дешевше. Тобто все те ж саме, але 41 долар для жінки. Жінки мають менший ризик померти, тому це дешевше.
Питання наступне, яке в мене ще є, от ви сказали, що курці, для них вищі ціни, і взагалі хто, ну, інші можуть бути умови, хто є курцем, хто вважається курцем, от як вони визначаються?
Мгм. Страхова компанія вважає курцем того, хто хоч одну сигарету або сигару викурив протягом останнього року, останніх 12 місяців, тоді ви вважаєтесь курцем. А деякі страхові компанії, вони не вважають курінням куріння марихуани, але якщо це робиться не дуже часто, тобто так.
По святому. <laughs> Таке. А чим відрізняється страховка життя? Дякую за це, що розповіла, але ви говорили, що ще є страховка іпотеки, ну ніби вона там може покривати. Чим відрізняється страховка життя від страховки іпотеки?
Ну, перш за все, страховка іпотеки, вона робиться на обидва, якщо обидва подружжя роблять її, страховка все одно буде одна, тобто сплачувати будуть обидва, але виплачують суму лише коли помирає перший. Тобто, якщо обидва померли, то все одно буде виплачена лише одна сума. Тобто платять вдвох, а виплата буде одна, то вигідніше зробити дві страховки на кожного окремо. А по-друге, це друга відмінність – це underwriting. Underwriting – це перевірка від страхової компанії. Це перевірка, чи буде вам виплачена страхова виплата у разі смерті. То коли ми робимо особисту страховку, то ця функція underwriting, вона виконується до того, як підписувати контракт. Тобто страхова задає медичні питання, відправляє вам медсестру, щоб зробити тести, вона запитує доктора, отримує медицинські записи.
Угу.
І на основі всього цього вони роблять висновок, чи вони будуть робити з вами контракт, чи може воно буде по дорожчій ціні, чи буде якесь виключення якогось захворювання. А mortgage insurance, страхування іпотеки, вони це роблять тільки вже після смерті. Тобто після смерті вони вже починають оцінювати, чи буде страховка виплачена. Заздалегідь ніхто просто не скаже вам у випадку з mortgage insurance. Зазвичай вони все одно виплачують, але краще бути впевненим, що точно все буде виплачено.
Угу. Зрозуміло.
По-третє, ще одне з найголовніших – це те, що ви не можете призначити бенефіціара. Тобто у вас в особистій страховці ви можете обирати будь-кого, а в mortgage insurance бенефіціаром є ваш банк або організація, яка надала вам іпотеку, і ви не можете це змінити.
Мгм. Дякую. А скажіть, будь ласка, от, ну, а якщо станеться банкрутство страхової компанії, от, наприклад, ми застрахувалися і сталося банкрутство, що це означає для людини, яка застрахована там?
Мгм. Це для Канади дуже рідке явище, тобто з 1990-х років лише три компанії збанкрутували, і всі вони збанкрутували на початку 90-х. Але все одно кожен застрахований, він має додатковий захист від Assuris, це страхова некомерційна організація, яка захищає канадських споживачів, канадських страхувальників у разі, якщо страхова компанія збанкрутіла. Якщо страхова компанія стала несплатоспроможною, то призначається ліквідатор, який він буде спершу намагатися передати ці поліси до інших страхових компаній, але якщо все одно вже це не вийшло, то тоді Assuris робить виплати, і вони покривають 200 тисяч або 85% від обіцяної суми, в залежності від того, що більше.
Мгм. Дякую. А от зараз, мені здається, це одне, мабуть, найголовніших питань, бо багато людей приїжджає з України, і чи можливо зробити страховки людям на робочому дозволі, студентському дозволі, на новій, на оці, ну вона вже не нова, на візі для українців, оцей CUAET. І якщо людина зробить, якщо це можливо, чи потім, коли людина, скажімо, отримає permanent residence, чи може людина потім продовжити її, чи зміниться ціна?
Мгм.
От розкажіть, будь ласка, про це все.
Так можна зробити людині, яка знаходиться на work permit, на study permit, на CUAET візі, то можна зробити страхування життя. Але у страхових компаній в них є обмеження з приводу покриття. Тобто ви не можете вільно обрати, я хочу на мільйон застрахуватися, але ось, наприклад, на мільйон, тобто є обмеження. Страхова скаже: ні, на work permit ви можете тільки на таку суму. Але ціна буде така ж сама, як і для тих, хто знаходиться в Канаді по Permanent Resident або вже є громадянином Канади.
Мгм.
Тобто ціна буде та ж сама. І якщо людина отримає піар, то ціна ніяк не зміниться. Що зміниться, то ви зможете більше придбати покриття. Тобто, якщо вас обмежили, ви хотіли більше, але страхова компанія сказала: ні, це work permit, ви можете тільки ось цю суму, то після отримання піар ви можете до нас звернутися знову, і ми
Мгм. Мгм.
будемо працювати над збільшенням покриття.
Мгм.
Дякую. А якщо людина, от, наприклад, захоче поїхати з Канади, чи припиняє свою дію страховка?
Ні, ця страховка, вона не припиняє свою дію, навіть якщо ви поїхали з Канади, тобто вона продовжує діяти.
Ага. Добре, дякую. І ще одне, мабуть, останнє питання. Чи може бути громадянин іншої країни бенефіціаром?
Так, ви можете призначити громадянина іншої країни бенефіціаром.
Дякую, добре, дякую. Дуже цікаво, і це одне з питань, звичайно, ніхто не хоче думати про те, що може статися, це неприємні думки, але кожна людина хоче бути захищеною, тому треба знати, що існують такі страховки, що це можна зробити, якщо навіть ти тут на візі. Дякую, Оля, що ви нам розказали. Ми посилання всі, які ви вважаєте корисними, розмістимо під відео. І звертайтеся, будь ласка, до Олі, вона дуже приємна, дуже відповідальна і дуже грамотна людина. Підбере і підскаже вам по страховкам все, що тільки можливо. Дякую, Олю.
Дуже дякую, Ірина, мені було дуже приємно з тобою спілкуватися сьогодні.
Ну, на все добре.
Пока.
Побачимось. Па-па.